Слава Ісусу Христу! Тоді Товія встав з ліжка і сказав до Сари: «Устань, сестро, молімося і просімо у нашого Господа, щоб учинив з нами милість і спасіння». Книга Товита, фрагменти якої ми чуємо в літургії слова протягом цього тижня, відкриває нам певні фундаментальні істини, які стосуються подружжя, родинного життя, а також і страждання. І показує усі ці істини у Божому світлі, і тим самим показує нам прихований сенс страждань. Проблема виховання дітей, проблема подружжя, вона не є чимось новим у історії людства. Ця проблема розпочалася від того моменту, коли наші прабатьки Адам і Єва уперше відійшли від Господа, і наслідки чого ми відчуватимемо до кінця світу. Ця проблема протягом історії, вона один раз виступає більш гостро або менш гостро. І тому церква є захисницею родини, вона стоїть на варті подружжя. Чому так церква акцентує важливість цього подружжя, цього союзу між чоловіком і жінкою? Тому що родина є досить важливим фундаментом суспільства. Адже саме з родини ми уперше пізнаємо, що таке добро, що таке зло. В родині ми вчимося, що означає любити і як проявляти цю любов до іншої особи. І також в родині ми отримуємо ті цінності, які товаришують нам протягом усього нашого земного життя. І церква виходить людині назустріч, бажає підготувати молодих людей для того, щоб вони могли гідно виконати цю місію, бути прекрасними батьками.
І тому церква пропонує декілька інструментів. Для того, щоб виконати цю місію, до неї потрібно добре приготуватися. І це приготування, воно триває у два етапи. Перший етап – це такий дальній етап, коли ми приходимо на катехези і чуємо про таїнство подружжя, про особливість, чим воно є таким особливим. І ближнє приготування – це коли двоє молодих сердець вирішують, що я хочу прожити з цією людиною ціле своє життя. І вже безпосередньо їй на передшлюбних катехезах розповідають, що таке шлюб, як виглядає це сімейне життя, на що варто звертати увагу і які проблеми в майбутньому можуть з'явитися. Але окрім цього, також і дають певні інструменти для того, щоб вміти розв'язати ці проблеми. Адже труднощі, вони будуть у родинному житті. Єдине, що ми можемо, це добре підготуватися до них, щоб їх подолати. Якщо б запитати у подружжя, як виглядають їхні роки спільного життя, можна почути, що от у нас є багато розбіжностей, але тим не менше вони вміють знаходити компроміс. І якщо продовжити далі це опитування, також може бути ще багато незручностей, але напевно те, що головним у всьому цьому є, що у своїх труднощах вони поспішають до Господа Бога. Встаючи разом на коліна, просять у Господа: «Господи, допоможи нам вирішити наші проблеми, щоби ця ситуація розв'язалася для нашого добра, але також і для добра наших дітей». Чому відбуваються розлучення? Тому що, на превеликий жаль, родина не завжди виконує ту місію, до якої вона є покликана. Можна бути згіршеним. Побачити, що є розлучення, хтось побачив, і він теж цього захотів.
Не можна, дорогі брати і сестри, сподіватися, що в один прекрасний день моє життя налагодиться, що от я прокинусь, а моя інша половинка вже буде новою. Ні. Над цими змінами потрібно вже працювати до шлюбу. Не тільки до, але також і в часі цього шлюбу. Якщо є речі, які мені, наприклад, не подобаються, варто про це поговорити. Але поговорити це мало. Важливо також навчитися почути один одного, почути ту другу сторону, але не тільки, знаєте, монолог. От ти маєш бути така, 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 а ти маєш бути такий і такий. Все. І на цьому розмова закінчилась. Ні. З цього толку, з цього нічого доброго не вийде. Потрібно навчитися слухати. Труднощі у родинному житті були, є і залишаться. Але любов може розвиватися тоді, коли вона побачить ці труднощі і навчиться їх долати. Не по окремості, але спільно, спільними зусиллями крокувати до тієї святості, допомагати один одному стати кращими. І от сьогодні про це нам пригадує прекрасна молитва Товії і Сара, яку варто ще раз взяти до свого серця і роздумувати над нею. Отож будьмо уважні і вслухаємося в зміст цієї прекрасної молитви. Благословенний Ти, о Боже батьків наших, благословенне Твоє ім'я по всі віки. Нехай небеса Тебе благословляють і всі Твої створіння по всі віки. Ти створив Адама і дав йому Єву як стійку помічницю. Із них обох пішов рід людський. Ти мовив, недобре чоловікові одному бути, зробімо йому помічницю, подібну до нього. І нині я беру оцю мою сестру не для розпусти, але з добрим наміром. Зволь помилувати мене з нею і разом до старості дожити. Отож бажаю кожному з вас, щоб ваша родинна любов сімейна не зупинялася виключно на якомусь дні, на дні вашого весілля, але щоб з кожним днем вона ставала дедалі сильнішою. Амінь.